Мир вам, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Сьогодні субота, скоро буде 18:00. Кофе Хаус. Сьогодні у нас свято. Ми святкуємо річницю. Ми запрошуємо усіх вас щосуботи, 18:00, місто Львів, вулиця Залізняка, 21. Кофе Хаус. Місце єднання різних людей, дружнє спілкування, щирої підтримки та пошуку істини. Сьогодні у нас річниця, дорогі друзі. Ми запрошуємо вас. Група підтримки, допомога залежним людям та їх близьким, консультації, спілкування, пригощання безкоштовно. Приходіть щосуботи. Ми будемо раді вас бачити. Наша ціль – познайомити людей з Христом, познайомити людей з Богом. Ось ми готуємося до святкування. Сьогодні в нас буде прекрасний вечір, дорогі друзі. Приходіть. З днем народженням, Кофе Хаус. Нехай Бог благословить. 18:00, місто Львів, Залізняка, 21.